Пацієнт Ігор Левков зараз на лікарняному, розповів, оформляв листок непрацездатності до нововведень і має паперовий документ.
Не буде треба ходити з, ці, ну, з лікарняними листками, цими, буде воно вже якось передаватися в електронному вигляді.
Терапевтка Марія Романій каже, лікарняний в електронному форматі формується у два етапи. Спочатку лікар створює медичний висновок про тимчасову непрацездатність в електронній системі охорони здоров'я. Говорить, на цьому етапі важливо, щоб пацієнт мав при собі паспорт та номер ідентифікаційного коду і уклав декларацію з сімейним лікарем. Без цього відкрити електронний лікарняний неможливо.
Якщо все працює добре, то це займає менше часу, ніж раніше, коли в нас були паперові лікарняні листки. Тому зараз для лікаря це простіше, так? Ми можемо більше часу приділити пацієнту.
Все зараз в інтернеті, там, через телефон, тобто ну, це зручніше, як на мене. То не потрібно возитися з тими паперами.
Якось мені більше краще було то, що писали, а то електронне якось думаю.
Не потрібно стояти в чергах, так само контактувати з людьми. Я думаю, що це дуже добре для пацієнтів.
Марія Романій каже, на руки пацієнт нічого не отримує, про створення медичного висновку надходить ес ем ес-повідомлення. Потім інформація від лікарів опрацьовується в електронному реєстрі пенсійного фонду, звіряються персональні дані пацієнта і те, чи працевлаштована людина офіційно.
Я хочу, щоб пацієнти розуміли, що від лікуючого лікаря залежить лише формування медичного висновку. Він не може знати, чи є пацієнт в реєстрі застрахованих осіб. Лікар, який оглянув пацієнта, визнав його непрацездатний, може сформувати медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Це лікар амбулаторно-поліклінічної допомоги і лікар стаціонарної допомоги. Також лікар приймального відділення, коли пацієнт поступає.
Чи відкрито електронний лікарняний, пацієнт може перевірити на порталі Пенсійного фонду в особистому кабінеті, каже Ольга Волдинер, посадовиця управління Пенсійного фонду України в області. Розповідає, в яких випадках людині не відкриють лікарняний.
Якщо вона не є застрахованою особою, тоді лікарняний листок не відкриється. Застрахована особа тоді, коли про не, за неї або сплачували, або вона сплачували, це мається на увазі зі сторони страхувальника, з роботодавця, або вона є самозайнятою особою, або є підприємцем. Людині треба звертатися безпосередньо до свого роботодавця, до свого страхувальника. Можливо, це пов'язано не просто з тим, що він нечемно не сплачував внески чи не офіційно її працевлаштував. Можливо, просто допущена помилка в особистих реквізитах.
Ольга Волдинер говорить, виплати на основі електронних лікарняних здійснюють роботодавці і Фонд соціального страхування України. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.